Відлупцюй їх добре, злюко, буде мавпам цим наука. Мені голову морочать, красти бач, вони не хочуть.
Лиходію, їм це просто, спритні, невеличкі зростом, в сумку шасть і вже за мить гаманець там не лежить. Ланцюжок із шиї зняти, і сережки з вух забрати, і з кишені телефон, чи мобільник, чи смартфон.
Так отож, я ж їх купляв, збагатитися гадав. Думав, будуть мавпенята перехожих грабувати, а вони ніяк не згодні, відмовляються та й годі.
Грабувати ми не вміємо. Ми ніякі не злодії. Ми стрибаємо усюди та злочинцями не будем. Зла не будемо робити.
Злюко, треба їх побити.
Ти негідник, лиходій, мавпенят чіпать не смій. Хтось посмів тут щось сказати?
Ти, Страшко, скажи, як звати?
Не Страшко я, звати Фрузя. Це мої хороші друзі. Лиходій, як нас купляв, нам ялинку обіцяв. Новорічне світле свято ми не будемо грабувати.
Ците, мавп'яча порода.
Стусанів для вас не шкода. Я вас викину на сніг. Хай завіє вас усіх. Викидай їх, злюко, геть! Хай шурують шкереберть. Там хурделиця лютує, метелиця порядкує. Кучугуру зроблять з них, дурнуватих мавп таких.
Ну мерщій на сніг, хвостаті, не бувати вам на святі. Раз не слухаєтесь нас, замерзайте всі нараз. Я метелиця сестриця,
Я хурделиця сестриця.
А за нами сніг іскриться. Вієм, вієм, повіваєм, всі дороги замітаєм.
Кого стріне в цю годину, заметемо до загину.
Що ж, хурделице, помчали, бо не скрізь іще завали.
Зробим білий світ похмурим,
ще когось закучугурим.
Ой, як холодно, як зимно. Я вже кашляю нестримно. Мене серце льодяніє. Фрузю, хто нас тут зігріє? Ми замерзли, ми пропали, ті бандити нас прогнали. Як же хочеться до мами.
Ми не будем крадіями, краще вже в снігу пропасти, ніж себе ганьбити, красти. Нумо, станемо тісніше, може, буде нам тепліше.
Притуляйтесь, пригортайтесь, грійтесь, грійтесь, не здавайтесь.
Ой, тут зграйка мавпенят. Зараз ми дамо їм лад. Чула я, що шкоду чинять мавпи людям без причини. Ач, дісталися ж сюди, щоб не трапилось біди. Гей, чумазі довгохвості, що, прийшли до нас у гості?
Щоб на новорічнім святі вкрасти все, що є у хаті?
Ось засиплемо усіх, заховаємо у сніг. Ну, не гаймося, сестричко, зробим купу невеличку.
Пожалійте мавпеняток, мріємо побачить свято. Всі ми чемні і порядні. До крадіжок ми не здатні.
А купив нас лиходій, щоб зробити бізнес свій.
Ми дороги не знайдем. Ми під снігом пропадем.
Та вам вірити не можна, бо крадунка мавпа кожна. Гей, сніжок, мети, мети, мавп на свято не пусти.
Ой, як вітряно, морозно, це
Взялась серйозно за свою сердиту справу, розгулялася на славу. Поспішати слід мені треба взимку день при дні, зігрівать синичок в лузі, горобців, зайчат в окрузі, чемну білочку пухнасту, що в дуплі змерзає часто. Не дарма ж, хто не мене, зве теплинкою мене. Ой, здається, хтось тут плаче. Голос жалібний, дитячий, ніби тут, з-під кучугури. Розгребу ці білі мури. Ну й намет, немов фортеця. Чути плач, а чи здається, може, пташка з верховіть?
Ой-ой-ой, допоможіть!
Зараз, зараз розгрібаю.
Порятуйте! Замерзаю.
Хто ви? Хто ви? Озовіться. Видно, дітвора боїться.
Мавпенята ми малі, замели нас тьоті злі. Ви відрийте нас хутчій.
Не здолає подих мій сніговий товстий намет, але знаю я секрет. Он за річкою є хатка, там живе мале дівчатко. Звати Даночка її, знана аж на всі краї. Чарівні пісні співає, зло довкола проганяє. Зараз збігаю за мить, хай нам Дана підсобить. О, намет який з'явився.
Він нам дуже пригодився.
Тут метелиця мила.
Тут хурделиця була.
Мавпам вже давно кінець.
Та дістали, хай їм грець. Жаль, грошей за них віддав.
Так, ти трохи постраждав, та журитися не час. Є одна ще справа в нас. В тім великому будинку прикрашатимуть ялинку. Ми поцупимо прикраси, продамо і будуть бакси.
Погуляємо на славу. Ти плануєш гарну справу.
Рукавиці одягаймо і на злочин вирушаймо.
Порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти всю родину обійми, добрим друзям підморгни, мрії збудуться нехай. Я, Даночка співаночка, дарую вам пісні. Встаю із сонцем зраночку, співаю день при дні. Спішу до всіх з привітами, даруючи тепло, з піснями зорецвітами, що проганяють зло. Іду полями, горами, співаючи пісні. Усе лихе, спотворене зникає при мені.
Ой, подруженько, Данусю, я за мавпочок боюся, в кучугурі замерзають, врятувати їх благають. Я не в змозі дати раду.
Я надам підмогу радо, варто пісню заспівати, що зуміє зло прогнати. Всі, хто чинить кривду, злочин, хто добро творить не хоче, зникнуть з нашого життя, їм не буде вороття.
Ось де насип сніговий.
Хтось, напевне, дуже злий вигнав мавпочок на сніг. Покарать його не гріх. Нумо, пісенько, злітай, добрій справі помагай. Білу скатертину знову стелить зима. Дід Мороз розносить подарунки крадькома. Місяць в небі сяє, як святковий пиріг. Небо нам дарує ніч таку раз на рік. А на порозі новий рік цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти всю родину обійми, добрим друзям підморгни, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік зорепад із наших мрій, крок лишився до Різдва.
Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива. Ми врятовані! Ура!
Вам зігрітися пора. Всіх запрошую в хатинку.
Ти веди гостей, Теплинко, ну а у мене є ще справа. Десь тут парочка лукава, дуже зла, злодійкувата, до чужої лізе хати, щоб прикраси для ялинки красти і в свої торбинки. Моя пісенька за мить їм сюди прийти звелить. На краєчку грудня ти минуле лиши, привітання друзям новорічні напиши, позвони усім, хто не поруч цей час, щоб разом із ними новий рік розпочать. А на порозі новий рік цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти всю родину обійми, добрим друзям підморгни, мрії збудуться нехай. Що ж ви, кривдники, бандити, мали мавпочок згубити? Сором втратили ви свій.
Це не я, це лиходій. Мавпенят для краж купив, хитрощам злодійським вчив.
Що ти, злюко, тут верзеш? Ти ж у криміналі теж. Мавпенят на двір прогнала, на грабіж мене позвала.
Ви, зловмисники, мовчіть, а зі свята геть ідіть, геть із нашої землі, щоб розтанули в імлі. А на порозі новий рік цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти всю родину обійми, добрим друзям підморгни, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік зорепад із наших мрій, крок лишився до Різдва. Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива. Веселинко, ти на свято?
Дітвору пора скликати, вже вогні горять повсюди.
Дід Мороз от-от прибуде, і Снігуронька вродлива, подарунків буде злива, і веселощів багато. Де ж це гості мавпенята?
Нумо, подружко Теплинко, відчиняй свою хатинку. Мавпенят веди до нас, настає святковий час.
Як же весело довкола! Не гадали ми ніколи, що потрапим до ялинки, до теплинки й веселин, до даночки співаночки, вродливої паняночки.
До дітей в чудовій залі, де пригоди небувалі. Так цікаво нам цей час. Дід Мороз прийде до нас.
Дід Мороз спішить в санчатах, нам пора його зустрічати. З ним метелиця іскриця, і хурделиця сестриця, і Снігуронька онучка.
Їх санчата ціла кучка. Де ж компанія уся?
Слід покликать дідуся. Дідусю Морозе, з'явитись пора. Чекає, зустрічає тебе дітвора. Дідусю Морозе, з'явитись пора. Чекає, зустрічає тебе дітвора. Нумо разом. Дідусю Морозе, з'явитись пора. Чекає, зустрічає тебе дітвора.
Біла церкво, всіх зі святом, вас, дорослі і малята, чемні, добрі, працьовиті, вмілі і талановиті. Ми прийшли на ваш поріг. З Новим роком вас усіх!
О, ці тьоті нехороші. Нам накликали порошу. І наметом нас накрили. Ми просилися щосили.
А вони нас засипали, крадунами нас назвали.
Ви пробачте, ми не знали. Нам синички розказали, що ці мавпочки малі самі кращі на землі.
Всі такі сміливі, мужні, витривалі, спритні, дружні.
Стали проти злої сили, доброті і нас навчили.
А які вони веселі, з ними радісно в оселі.
Скромні, вмілі і завзяті, всі ми раді їм на святі.
Чую я слова похвальні, молодці, в нас гості дальні. І тому в цей час урочий новину сказати хочу.
Рік 2016 роком мавпи буде зваться.
Талісманом проти зла буде мавпочка мала.
Буде рік для тих чудовий, хто до творчості готовий.
Хто не вміє нудьгувати, любить подорожувати. Хто сюрпризи полюбляє, хто похмурим не буває.
Хто навчається відмінно, працьовитий неодмінно.
Зичим всім добра і щастя, хай усе хороше вдасться.
Хай цей рік, мов казка диво, плине мирно і щасливо.
У достатку, у добрі, всі на радість дітворі.
Юний дружній наш народ, час водити хоровод.
Люта зима всі стежки замила, не проїхати тут, не пройти. Серце б'ється до сліз, де ті сани девіз, може, люту зиму перехитрю. Діамантами зорі виблискує сніг, і доноситься щирий і радісний сміх. З роком новим, щастя й добра, з роком новим, країна моя, з роком новим, вітаємо вас, з роком новим, святковий цей час, з роком новим, щастя й добра.